Доброго дня, скорпіони! Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Першу сторінку січня місяця відкриває Венера. По інгресії перший сектор вашої карти. Венера – управительниця задоволень, усіляких подарунків, сюрпризів і приємностей, а також фінансів, які можуть нам у цій справі посприяти. Тож маємо на увазі, що стан справ стосовно наших дітей, наших улюбленців, наших онуків, а також коханих може значно покращуватися. Побачення, зустрічі, важливі обговорення, народження діточок, чудові звісточки, розростання сили і могутності нашого роду. Крім того, можливість побачитись, воз'єднатися, провести спільно час, мати спільну відпустку, наприклад, важливу подорож, також коло друзів, тих людей, які нас надихають, мотивують. Крім того, час зайнятися чимось улюбленим, тим, що нас просто внутрішньо мотивує і до чого, можливо, ми зачасту й не добираємося, не маємо можливості туди поїхати, навідати такі місця. Крім того, можливість зустрітися із родичами, батьками, можливо, друзями дитинства. Крім того, перегорнути спільно фотографії, поміркувати про те, що справдилося, а що ще ми такого цікавого на наше майбутнє напланували. Тож, рекомендую, скорпіони, по січню місяцю усіляко давати собі такі додаткові потужності, провести час в затишку, спокої на відпочинку. У спілкуванні із діточками-онуками, можливо, навідати їх, погостювати, підготуватись спільно до певних урочистостей, зустрічей, таких приємних подій. Крім того, можливо, це час проведений саме разом із подружжям, із нашими коханими, можливість спільної подорожі, спільних приємних спогадів і такого навіть затишного внутрішнього монологу, який передбачає розслаблений і відключений від усіляких турбот стан. Можливо, це період вагітності, підготовка до пологів і стан передчуття дива у нашому житті, також закоханість. І все, що дає нам відчути також себе закоханими у ту справу, якою ми займаємось, все те, що нам вдається, в чому ми професіонали, можливо, щось цікавить нас, і ми навіть не обговорюємо це публічно. Зараз ми можемо приступити до такого навчання, або ж опублікувати якусь певну новину про себе, чи ж натякнути про якісь послуги, якими ми дійсно займаємось, вправно із цим справляємось, однак не всі про це знають.
Це час презентації наших талантів, час можливостей показати себе із кращої сторони, опублікувати новину, оголосити про певну важливу звісточку. Крім того, прийти спільно до важливого сімейного рішення. Також час на оселю, на можливість прикрасити наше місце проживання, усіляко зайнятися побутовими питаннями в контексті можливості порадіти, або ж зміні місця проживання, або новим перспективам у зв'язку із житлом, з утворенням родини. Можливо, також сюрпризи, поїздки і фінансування. Все те, чим ми можемо розпоряджатися на свій власний розсуд, додавати якісь певні цікаві нотки. Крім того, це ще затишні місця нашого дитинства, зустріч із однокласниками, із однокурсниками, з тими людьми, які нам цікаві, з ким ми давно не бачилися. І також спілкування із друзями наших дітей, в тому числі, можливо, ми занурені саме зараз у підготовку до якихось важливих подій у їх особистому житті. Звертаємо увагу, скорпіони, що всі надходження або ж наші плани, покупки, в тому числі на якісь урочистості і в тому числі в задоволення, мають бути обмірковані, починаючи з третього числа десять разів. Рекомендую вам усіляко утриматись від будь-яких коштовних подарунків або ж поїздок необдуманих, непродуманих і, крім того, від витрат коштів в значних обсягах до дев'ятнадцятого січня. Ми ставимо тут жирну галочку біля тієї самої Венери і повернемося ще до цієї розмови далі. Шосте число позначається у нашій карті як квадратура між Нептуном у п'ятому секторі нашого гороскопа і Меркурієм у другому. Ось тут ми можемо надзвичайно активно включатися у соціальне життя, мати буквально додаткові фінансові вливання, потребу щось оплачувати, швидко реагувати. Тут краще не планувати будь-які угоди, якісь певні довгострокові контракти, підписання паперів, важливі поїздки. Відносимо цей день до скарбнички тих періодів, які краще обійти стороною. В цей же день, скорпіони, ми спостерігаємо ще й повернення Марса у його ретроградній ході у ваш дев'ятий сектор карти. Більше про ретроградний період Марса із сьомого грудня до двадцять четвертого лютого у моїх окремих відео. Вся важлива інформація буде в описі нижче. А наразі Марс тонізує нас усіляко в цей же день шостого числа. Звісно, ми вже мали відголоски його ходи ще у директному прямому напрямку із п'ятого вересня по четверте листопада. Однак наразі ми раз за разом повертаємося до певних неврегульованих питань, до нерозділених обов'язків, незавершених, можливо, медичних справ, потреби консультуватися у спеціалістів, відновлювати, витребувати певні документи, подаватися на якісь виплати, вступати у спадщину, займатися також якимись дозволами, ліцензіями, сертифікатами, також відстоюванням прав стосовно наших дітей, виплати, аліменти, усілякого роду контакти з посадовцями, потреба долати значні відстані, або ж пересилати папери, або їздити, навідувати певних людей, також перевозити, можливо, певні якісь потрібні ліки, предмети, зустрічатися раз за разом з одними й тими самими людьми, отримувати офіційні підтвердження і дозволи на певні свої дії – це все заклики такого ретроградного Марса. І стосовно майна, і стосовно наших домочадців, нашого права проживати разом, наприклад, змінювати місце проживання, загалом все те, що вже викладено у тих відео. І от разом із квадратурою між Меркурієм і Нептуном ми тут бачимо такий, в тому числі фінансовий фон, який не передбачає ніякого раціоналізму, послідовності, чіткості і графіку, тому бережемо наші кошти і усіляко на шосте число не наплановуємо нічого особливо важливого. Звертаємо увагу на восьме січня, адже тут зорі буквально змилуються над нами і посилають нам Меркурій по знаку зодіака Козерог, по вашому третьому сектору гороскопа Скорпіони. Меркурій тут надзвичайно послідовний і цінує важливу інформацію. Все те надзвичайно корисне і спрямоване на довгострокову перспективу може прибути у наше життя у вигляді звісточки, дзвінка, кореспонденції, пересилання, переказу в тому числі. Потреба заключати довгострокові контракти, підписувати важливі папери, буквально відкидати всю неважливу другорядну інформацію, поїздки по ділу, потреба привести у належний вигляд транспортний засіб, в принципі, замислитись над його купівлею або ж ремонтом. Також можливо записатись на курси в автошколу і оволодіти навичками керування автомобілем, або ж приступити безпосередньо до цього процесу вже стосовно власного транспорту, або ж здавати певні іспити, все це також може бути актуально.
Крім того, важливі покупки, засоби зв'язку, телефони, аксесуари, мікрофони, певні важливі дрібнички для нашої оселі в тому числі, або ж щось цінне, те, що має дійсно нам послужити, те, що ми обдумуємо, діємо, діємо за певною рекомендацією, беремо на виплату, наприклад, що передбачає певний графік оплати, переїзд в тому числі, нове орендоване житло, замовлення логістичних послуг, певні пересилання в тому числі, комерційні угоди і взаємодія такого рівня, яка передбачає вигідні контракти, зміна підрядників, зміна замовників, робота з іншими клієнтами, також можливість співпрацювати із перевіреними спеціалістами. Звертаємо увагу, скорпіони, що такий Меркурій дійсно дає нам певний толк, і із такою козерожою своєю задумкою до двадцять восьмого січня він дійсно може принести нам значні дивіденди. Звертаємо увагу на другу декаду січня місяця, скорпіони, адже тут значні кармічні зрушення. Селена примандровує у дев'ятий сектор вашої карти на підтримку ретроградного Марса. Це світла часточка нашої карми, беззаперечне сприяння. Все те, що будемо ще детально обговорювати. Також Раху, вузол майбутнього, в п'ятий сектор нашої карти, у сферу задоволень поринає і приємних перемін. Це вузол майбутнього, а от вузол минулого кету в одинадцятий сектор. дванадцятого січня відбувається ця подія, також є предметом окремої розмови. тринадцятого січня сприятливе активне включення затемнення місячного, яке ще тільки відбудеться чотирнадцятого березня в одинадцятому секторі вашого гороскопа. Також звертаємо увагу, скорпіони, що в період із дванадцятого по тринадцяте січня, а також із двадцять четвертого по двадцять шосте ми бачимо таку синтетичну активність нашої карти, яка передбачає усіляке сприяння між її елементами. Це дійсно ефект, це вирішення ситуацій, в тому числі за участі ретро Марса, однак нам в плюс. Тригони між дев'ятим і п'ятим сектором гороскопа. Тут шанс вирішити юридичні питання, дозволи, посвідки, усілякого вигляду документи, які буквально вже підкреслюють можливість кудись дістатися, бути зарахованими, наприклад, можливість щось опублікувати, також налагодити стан справ стосовно робочих питань, переміщення нашої другої половинки. Будь-яка бюрократія ось тут може дійсно нам посприяти і позначитися в плюс. Все, що стосується наших дітей, наших нащадків, Також стан справ у веденні нашого бізнесу, узаконення, ліцензування, якісь певні перевірки, контролюючі органи, кінцевий висновок, заключення – це все теж може бути позначеним в цей період. Також здоров'я, потрібна консультація, спеціаліст, можливість пройти реабілітацію, записатись на прийом або ж вже здійснити його. Також посвідчення, будь-якого роду документ, який нібито дозволяє нам рухатись у майбутнє, певні важливі старти, щось таке, що дає можливість бути зарахованими на роботу на певну посаду, навчатися в певному навчальному закладі, також підвищення кваліфікації, приміром. Крім того, можливість переміщатися, виступати, мати власних клієнтів, працювати особисто, дистанційно на індивідуальних засадах. Також зміна учителя, тренера, гуртків, переміни стосовно садочків, шкіл, репетиторів, все те, що стосується наших діточок і кола їх спілкування. Тригон між третім і сьомим сектором також в цей період показує нам сприятливі можливості стосовно нашого подружжя, витребувати певні документи і бути виписаними, приміром, із лікарні. Крім того, поновити медичну документацію. Також змінити ситуацію стосовно сімейного лікаря, зокрема, переїхати з одного місця проживання на інше, змінити прописку. Також дуже може бути. Крім того, важливі угоди. Комерційні можуть бути, купівля, продаж, оренда і все те, що нас цікавить на цей предмет. Також робота із клієнтами, зокрема скорпіони. Все те, що має набути певної огласки, публічності, бути кудись донесено у вигляді інформації, передано, перенаправлено, також сприятливий шанс. Тож реклама, виступи, вигідні, вдалі комерційні угоди. Крім того, зміна сусідства може відбутися, також візит, зустріч, можливість побути разом, можливість вирішити спільно питання місця проживання. Крім того, переоформити якісь певні документи на нове прізвище, на нове ім'я, підкріпити можливість бути разом з точки зору документів, куплених квитків в тому числі. Також звернення до потрібних спеціалістів, консультантів і отримання толкових відповідей стосовно ваших особистих запитів. Тож, звертаємо увагу, скорпіони, на ці важливі періоди. Тепер повертаємося до Венери, яка позначена галочкою для нас ще починаючи із третього січня. Ось тут дев'ятнадцятого числа вона з'єднується із Сатурном у нашому п'ятому секторі. До квітня місяця це з'єднання буде активним. Декілька разів Венера буде до цього Сатурна повертатися.
В тому числі тригон між Венерою і Марсом буде також активним, сприятливий аспект до квітня місяця, тож можемо враховувати, що цей важливий період буде позначений у нашому житті як такий, протягом якого ми будемо напрацьовувати певну нову відповідальність, графік, дисципліну і послідовність. Це може бути пов'язано із звісточками про народження дитинки, про вагітність, про народження наступної дитинки. Крім того, будь-що сприятливе, приємне, але те, що передбачає додаткове навантаження з огляду на наших нащадків. Навчання, приміром, зміна соціального статусу, одруження або заміжжя, переїзд, також будь-які важливі їх особисті рішення, які так чи інакше позначаються в тому числі і на нашій відповідальності. В цей же день, дев'ятнадцятого числа, сонечко примандровує скорпіони у ваш четвертий сектор гороскопа, обіймається із вашим управителем двадцять першого. двадцять восьмого прилітає Меркурій, двадцять дев'ятого по молодику також в обіймах Плутона. Дуже значні гучні переміни, звільнення від певних обтяжень, зобов'язань, прив'язок в тому числі, певного виду відповідальності, також фінансової оплати, можливо, всіх важливих питань стосовно вашої родини, родичів, гостей, близьких, орендарів, орендодавців, загалом, в принципі, майнові питання і все, що із цим пов'язано. Звісно, про молодик ми також будемо говорити в окремих відео. А наразі підкреслю, скорпіони, сонечко по четвертому сектору тридцять першого січня в чудовому тригоні до Юпітера у восьмому секторі вашої карти. Ось тут соціально важливі, сприятливі фактори у вигляді оплати, бонусів, премій, можливості отримати певний транш, певну здійснену вже грошову виплату. Також стосовно розподілу майна, наприклад, ми можемо мати документ стосовно певної частки окреслених меж, в тому числі. Аліменти, дозволи, вже підтверджені документи стосовно місця проживання наших дітей, приміром. Також доходи нашого подружжя, зміна соціального статусу, наприклад, майна нашого чоловіка, дружини. Крім того, можливість отримати вже оплату його додаткових послуг або будь-що, що може бути використано як його ресурс на підкріплення нашого майнового стану, зміцнення наших позицій, можливість офіційно витребувати певні документи. Крім того, дійсно мати оплату і відшкодування за наше майно, приміром. Також за стан здоров'я, за стан справ наших домашніх, наших батьків в тому числі.
Тут можуть бути ефективні і коштовні надбання в цей період, і, крім того, сприятливе втручання із боку посадових осіб. Все, у чому наші документи можуть взяти до розгляду, в чому можуть допомогти нам розібратися, які певні пільги, субсидії і взагалі, в принципі, бонуси ми маємо. Це може бути як отримано, так і буквально подано у вигляді вже повного пакету документів, так і будь-які важкі ситуації, з яких ми виплутувались, тепер можуть бути вирішені на користь нам безпосередньо і нашій родині. Можливість отримати вже заключний діагноз і бути виписаними і прибути додому, дістатися також додому і бути разом із своєю родиною. Крім того, приємні звісточки, будь-які ситуації на краще, важливі послуги стосовно наших рідних, близьких, оплатити переїзд в тому числі, розрахуватися по боргам, взагалі все те, що передбачає покращення стану справ нашої родини і нашої оселі також безпосередньо. Тож, скорпіони, підкреслю і наголошу ще окремо, що ретроградний Марс по вашому дев'ятому сектору гороскопа наразі не просто так старається. Він з усіх сил намагається зустріти в перспективі і належному вигляді астрологічного Діда Мороза у червні дві тисячі двадцять п'ятого. Адже саме тоді Дід Мороз у вигляді Юпітера прибуде в той самий дев'ятий сектор вашої карти. Має ж бути місце для нього, де розмістити всі ті соціальні бонуси, можливі якісь надходження, в тому числі протекцію, сприяння і усілякого роду масштаб. Не тільки в дев'ятий сектор, можливо, він буде це все вміщати, а й загалом, в принципі, ваше життя змінювати докорінно. Тож, скорпіони, запасаємося терпінням, стратегічним баченням. Звичайно, бажаю вам в цьому ділі миру, добра, натхнення і такого послідовного вивіреного шляху на перспективу, про який ми надалі скажемо, що це був час перемін, але надзвичайно сприятливих. Тож, скорпіони, до зустрічі у наступних відео.